У Луцьку можуть підняти вартість проїзду у тролейбусах слідом за маршрутками. Нагадаємо, менше двох тижнів тому у місті здорожчав проїзд у маршрутних таксі із чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Цілком можливо, що за ними зросте вартість проїзду і в тролейбусах. Втім, на думку представника громадянського руху «Свідомі» Михайла Находа, нині жодних підстав для такого кроку немає.
Піднімати вартість проїзду в тролейбусах недоцільно з тої причини, що для цього немає необхідного обґрунтування. І навіть показники діяльності підприємства, Луцького підприємства електротранспорту показують, що підприємство успішне, воно навіть роздало дев'ятнадцять мільйонів в цьому році.
Водночас у Луцькій громаді вже є приклади необґрунтованого зростання тарифів. Зокрема, місяць тому на десять відсотків підняли вартість вивезення сміття. А нещодавно мерія запустила процедуру підвищення плати за ведення торгівлі у центральному парку. Тож, як зауважив Михайло Наход, виглядає все так, наче керівництво міста усвідомило, що виборів найближчим часом не буде. Турбуватися про людей особливо не варто. Та взяло курс на підняття тарифів на різні послуги.